Я сплю тривожно, і, чесно кажучи, це триває десятки років. Моя дружина Гелен звикла до моїх нічних блукань, до того, що перед сном я по три рази перевіряю, чи замкнені двері, до того, що здригаюся від певних звуків, стукоту взуття по паркету і скрипу дверей, що повільно відчиняються. Вона більше не запитує про жахіття, від яких я, задихаючись, прокидаюся за кілька годин до світанку. Вона знає, коли краще залишити все як є. Але є речі, які я не можу залишити в минулому. Зараз мені шістдесят чотири. Лікарі кажуть, що серце вже не те, що раніше. Один невеликий напад я вже пережив, а пігулки, які мені призначили, змушують мої руки тремтіти, ніби в мене Паркінсон. Я нарешті хочу розповісти цю історію, і зробити це треба зараз, доки спогади остаточно не стерлися віком, смертю чи пляшками віскі, якими я багато років намагався заглушити найгірше. Мова піде про Блеквуд, виправну школу для хлопчиків і про те, що сталося там у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. Про те, що сталося насправді, а не про те, що писали в газетах і що записано в офіційних документах. Я хочу, щоб хтось дізнався правду, доки я ще живий. Може, тоді я нарешті зможу заснути. Мене звати Тедеус Мітчелл. Я виріс у звичайному районі для середнього класу в Коннектикуті, в такому місці, де газони завжди акуратно підстрижені, а проблеми сховані за зачиненими дверима. Мій батько працював у страховій компанії, кожен день носив один і той самий сірий костюм і повертався додому рівно о п'ятій тридцять. Мати давала уроки гри на піаніно сусідським дітям, була в батьківському комітеті і по неділях готувала печеню. Вони були хорошими людьми, які, переживши буремні шістдесяті, намагалися виховати сина, за якому їм не буде соромно. Я їх сильно підвів. Усе почалося з дрібниць, вкрадених шоколадних батончиків з крамниці на розі, прогулів школи заради гри у боулінг з компанією старших хлопців, де ми палили цигарки і пили пиво. Пізніше з'явилися непристойні написи на гаражі містера Абернатті. Він якось доніс на мене за вкрадену газету. А потім я вдарив директора Данінга, коли він спіймав мене за курінням в туалеті. До тринадцяти років у мене вже склалася, як висловився суд, стійка тенденція до правопорушень. Суддя Харман з його сталевим волоссям і крижаним поглядом вірив у філософію виправлення страхом. Він дав моїм батькам вибір Шість місяців у виправній школі Блеквуд або колонія для неповнолітніх з подальшим випробувальним терміном до вісімнадцяти років. Вони обрали Блеквуд. У буклеті школа виглядала як престижний пансіон, велична вікторіанська будівля, обіцянка перевиховання через дисципліну, порядок і трудове навчання. Батько сказав, що це піде мені на користь, зробить з мене чоловіка. Якби він тільки знав, яких чоловіків робив з нас Блеквуд. Той день, коли батьки відвезли мене туди, досі стоїть у мене перед очима. Довга звивиста дорога через густий сосновий ліс, головна будівля попереду, червона цегла, гострі кути, похмурий силует на тлі осіннього неба, триметровий паркан з колючим дротом зверху, який не в'язався зі зразком респектабельності, якою школа здавалася на папері. Мама плакала, коли ми зупинилися, запитала, чи не хочу я, щоб вона пішла зі мною. Я був надто злий, щоб сказати так, хоча внутрішній голос благав мене не відпускати її. Батько формально, по-діловому потиснув мені руку і сказав: «Використай цей шанс». Я спостерігав, як їхній б'юїк зникає в глибині лісу. Останні шість місяців я не побачив їх зовсім. Іноді мені здається, що я не бачив їх по-справжньому і до цього, як і вони мене. Директор Торн зустрів мене біля входу. Високий, виснажений чоловік з глибоко посадженими очима і такою блідою шкірою, що при певному освітленні вона здавалася майже прозорою. Його рукостискання було холодним і сухим, ніби я стискав у пальцях аркуш паперу. Він говорив з акцентом, який я не міг визначити. Думаю, він був європейським, але навмисно розмитим, ніби він навмисно переховує своє походження. «Ласкаво просимо в Блеквуд, юначе», – промовив він, жодного разу не зустрівшись зі мною поглядом. «У нашої школи довга і гарна історія виправлення таких, як ти. Багато хто з наших найкращих випускників приїхав сюди в тому ж стані, злі, вперті й загублені. Вони йшли звідси, стаючи опорою для своїх спільнот». Які саме це були спільноти, він не уточнював. Процес оформлення був холодним і принизливим. Повний обшук, дезінфікуючий душ, казенний одяг, сірі штани, біла сорочка на гудзиках, чорні туфлі, що стискали пальці. У мене забрали годинник, гаманець і швейцарський ніж, який мені подарував дід. Сказали, що повернуть при випуску. Я більше ніколи їх не бачив. Моя кімната знаходилася на третьому поверсі східного крила. Вузька комірчина з двома залізними ліжками, спільним комодом і крихітним вікном з видом на двір для прогулянок. Мого сусіда звали Маркус Рід, довгов'язий хлопець з Бостона з чіпким поглядом і кривою, ніби натягнутою посмішкою.
Він був у Блеквуді вже чотири місяці. Його відправили сюди за крадіжку кадилака у дядька. «Звикнеш», – сказав він мені першої ж ночі тихим голосом, хоча в кімнаті нікого більше не було. «Просто не висовуйся, не став запитань і ніколи, ніколи не залишайся наодинці з доктором Фаустом». Я запитав, хто такий доктор Фауст. «Шкільний лікар», – відповів Маркус, кинувши погляд на двері, ніби побоюючись, що нас підслуховують. «Він любить експериментувати. Каже, що збирає дані про розвиток підлітків або якусь іншу маячню. Просто постарайся не хворіти». Розпорядок дня був убивчо монотонним. Підйом о п'ятій тридцять ранку, заправляння ліжка за військовим статутом, перевірка гігієни та одягу о шостій, сніданок о шостій тридцять, з сьомої тридцять до полудня, заняття, стандартні предмети, але з наголосом на моральне виховання та ремісничі навички. Потім обід і чотири години роботи, кухня, прибирання території, пральня та ремонт. О шостій вечора вечеря, з сьомої до дев'ятої обов'язковий час навчання, відбій о дев'ятій тридцять. На момент мого прибуття в Блеквуді було близько сорока вихованців віком від дванадцяти до сімнадцяти років. Деякі справді були небезпечними, злість в очах, тюремні наколки на кісточках пальців, незважаючи на юний вік. Інші нагадували мені звичайних хлопців, які просто зробили занадто багато помилок, а дехто тут здавався зовсім недоречним, надто тихі і слухняні. Пізніше я дізнався, що це були так звані приватні підопічні, хлопчики, чиї заможні батьки заплатили директору Торну, щоб позбутися небажаних проблем, гомосексуальність, заборонені речовини, радикальні погляди, речі, які в сімдесятих пристойні родини не могли собі дозволити. Персонал складався з директора Торна, шести викладачів, усі чоловіки і всі з однаково порожніми поглядами, чотирьох так званих наглядачів, кухаря, садівника і доктора Фауста. Доктор був невеликого зросту, носив круглі окуляри і ретельно укладене сиве волосся. Його руки завжди були бездоганно чистими, нігті акуратно підстрижені. Він говорив з тим самим невловимим акцентом, що й Торн. Перший тривожний знак того, що в Блеквуді коїться щось дивне, з'явився через три тижні після мого приїзду. Клейтона Віллера, тихого п'ятнадцятирічного хлопця, який майже ні з ким не спілкувався, знайшли мертвим біля підніжжя головних сходів. Шия була зламана. Офіційна версія свідчила, що він впав, намагаючись прокрастися вниз після відбою, але напередодні ввечері я бачив Клейтона в бібліотеці. Він згорбився над блокнотом і гарячково щось записував. Коли я підійшов і запитав про домашку з історії, він закрив блокнот і пішов, озираючись через плече, ніби когось побоювався. Я розповів про це одному з наглядачів, молодому чоловікові на ім'я Голдріч, який здавався мені більш людяним, ніж решта. Він подякував мені і пообіцяв розібратися. Блокнот Клейтона так і не знайшли. Голдріч зник через два тижні. Офіційна версія – він раптово звільнився і переїхав на захід у пошуках кращої роботи.
Але Емет Доусон, який працював в адміністративному відділі в рамках своєї трудової практики, бачив особисті речі Голдріча в кабінеті директора Торна, сімейні фото, одяг, навіть його гаманець і ключі. Ніхто не їде, залишивши гаманець. Емет зник через три дні після того, як розповів мені про це. Потім зник Маркус, мій сусід по кімнаті, який з нетерпінням відраховував дні до випуску, радів вечірці, яку його мати планувала на його честь. Вночі, перед тим як він зник, він розбудив мене близько опівночі. В місячному світлі, що пробивалося крізь вікно, його обличчя здавалося блідим, як у мерця. «Тед», – прошепотів він, – «мені треба тобі дещо сказати. Вчора вночі я не міг заснути, пішов по воду. Я бачив, як вони заводили когось у підвал. Віллер не випадково помер. Вони щось роблять з нами, чувак. Я не знаю, що, але...» Звук кроків у коридорі обірвав його слова. Характерний стукіт шкіряних черевиків по дерев'яній підлозі. Маркус миттєво шмигнув назад у ліжко і натягнув ковдру. Кроки зупинилися біля наших дверей, затрималися, а потім пішли далі. Коли я прокинувся вранці, Маркуса вже не було. Його ліжко було акуратно розібране, ніби він тут ніколи й не жив. На моє запитання, де він, мені відповіли, що його звільнили достроково за гарну поведінку, але його одяг усе ще лежав у нашому комоді. Під матрацом залишилися листи його матері, сповнені радісних планів на його повернення. Ніхто не виглядав стривоженим, поліція не приїхала з перевіркою. Коли я намагався поговорити про це з іншими хлопцями, вони відверталися, раптово знаходячи термінові справи, проте я бачив страх в їхніх очах. Після Маркуса до мене підселили Селеса Хоргрова, худорлявого веснянкуватого хлопця із заїканням, який майже не говорив. Його спіймали на зламі заміських будинків біля озера Шамплейн, хоча він не скидався на злочинця. Він розповів, що його батько втратив роботу, і вони з родиною жили в машині. Проникнення в будинки були не заради наживи, а щоб не померти з голоду і не змерзнути. І я просто хотів десь поспати, зізнався він якось мені вночі. Десь де тепло і безпечно. В Блеквуді було тепло, але не було безпечно. Сайлас зник через тиждень. До того моменту я почав помічати інші дивацтва. Певні приміщення завжди залишалися замкненими, хоча на плані будівлі були позначені як класи або комори. Деякі співробітники були на шкільних фото, зроблених десятки років тому, але абсолютно не змінилися. Вночі лунали дивні звуки, Шум меблів, які пересували в підвалі, тихі розмови незнайомими мовами і приглушені крики, що раптово обривалися. Іноді через вентиляцію долинав запах, металевий, солодкуватий, схожий на кров та гниле м'ясо. Я почав вести щоденник, ховаючи його під розхитаною мостиною біля ліжка. Записував усе – імена, дати, розбіжності в розповідях персоналу, креслив плани будівлі, позначаючи заборонені зони і час, коли їх залишали без нагляду. Я не знав, що розслідую, але розумів, що в Блеквуді відбувається щось жахливе і хтось мав про це дізнатися. Після Сайласа моїм новим сусідом став Вайет Блекберн, міцний похмурий хлопець, переведений з виправної колонії в Пенсильванії. На відміну від інших, Вайет лякав по-справжньому. Він збирав мертвих комах, розкладаючи їх візерунками на підвіконні. Він дивився на мене, поки я спав, і довго шепотів собі щось під ніс, вважаючи, що я його не чую. «Вони обирають», – якось раптом сказав він мені. «Відділяють зерна від полови. Ти зерно, Мітчелл, особливий. Вони спостерігають за тобою». Я запитав, хто вони. Вайт просто посміхнувся, оголюючи надто дрібні, занадто численні зуби. Старі, ті, хто завжди був тут. Потім він розсміявся, і цей звук нагадував мені звук тріснутого скла. Не хвилюйся, бути обраним – це честь. Після цього я став обережнішим, шукав закономірності, вишукував шляхи для втечі, але паркан був надто високим і з колючим дротом, а за ним кілометри густого лісу. Єдиний телефон знаходився в кабінеті директора Торна, а вся пошта перевірялася перед відправленням. Проте я не здавався і продовжував спостерігати. Підвал був у центрі моєї уваги. Що б не відбувалося в Блеквуді, воно починалося саме там. Співробітники заводили туди деяких хлопців на спеціальні терапевтичні сеанси. Ті, хто поверталися, ставали тихими і слухняними, а деякі не поверталися зовсім. Грудень приніс із собою сильні снігопади, стара будівля скрипіла і стогнала під натиском морозу. Опалювальна система ледь справлялася, і в наших кімнатах було так холодно, що подих перетворювався на пару. Нам роздали додаткові ковдри, колючі вовняні покривала, що пахли нафталіном, чимось іще, чимось, що нагадувало лікарняний антисептик. Того місяця моя робота полягала в допомозі по господарству, що означало години, проведені з містером Вайсом, старим доглядачем території. Ми лагодили труби, що протікали, замінювали перегорілі запобіжники. Вайс говорив рідко, але його акцент був таким же дивним, як у Торна і у Фауста. Ми ремонтували трубу, що протікала в туалеті на першому поверсі, коли Вайса викликали в котельню. Він наказав мені чекати, але щойно він пішов, я почав оглядати приміщення. Туалет знаходився поруч з одним із замкнених приміщень, і я помітив вентиляційну решітку біля підлоги. Можливо, вона з'єднувалася з тими кімнатами.
А решітка піддалася легко, гвинти за роки ослабли. За нею був вузький повітропровід, достатній, що в нього міг пролізти худорлявий тринадцятирічний хлопчисько. Я не роздумував. Це міг бути мій єдиний шанс дізнатися, що вони приховують. Тунель вивів мене до іншої решітки, за якою відкривався вид на щось схоже на лабораторію. Стіни були заставлені скляними шафами, заповненими зразками, що плавали в каламутній рідині, органи, шматки тканини, щось, що я не міг упізнати. Металеві столи сяяли під різким світлом люмінесцентних ламп. На одному лежали хірургічні інструменти, скальпелі, щипці, щось із лезами та зубцями, про призначення яких мені залишалося тільки здогадуватися. На іншому лежало тіло. Я не бачив обличчя, тільки босі ноги. На одній щиколотці виднілося маленьке татуювання у вигляді метелика. Я впізнав його. Емет Доусон зробив таке на згадку про свою молодшу сестру, яка померла від лейкемії. Двері лабораторії відчинилися, і до приміщення увійшов доктор Фауст. За ним увійшов директор Торн і ще один чоловік, високий, світловолосий, з тими же порожніми очима, що й у решти співробітників. Вони знову говорили тією дивною мовою, яку я не міг впізнати. Фауст жестом вказав на тіло, підкреслюючи щось, чого я не бачив. Світловолосий кивнув і зробив запис у блокноті. Торн щось сказав, від чого всі засміялися. Їхній сміх був схожий на тріск криги. Потім вони рушили до тіла, і Фауст простягнув руку до одного з блискучих інструментів. Я відсахнувся від решітки так різко, що вдарився ліктем об металевий повітропровід. Я завмер, серце шалено калатало. Не знаю, почули вони чи ні, але тривога не здійняли. Обережно, як тільки міг, я поповз назад. Тремтячими руками повернув решітку на місце і сів на відро з ганчірками, вдаючи, що чекаю, коли повернеться Вайс. Тієї ночі я довго не міг заснути, слухаючи важке сопіння Вайта з сусіднього ліжка. Я знав, мені треба тікати. Не тільки заради себе, а й заради того, щоб розповісти комусь, що тут коїться. Проблема була в доказах. Ніхто не повірить малолітньому злочинцю без доказів. Наступного дня я вкрав фотоапарат з гуртку фотографії. Це був старий кодак, нічого особливого, але в ньому залишалося півкасети плівки. Мені потрібно було знову потрапити в лабораторію і зафіксувати те, що я бачив. І мені потрібен був мій щоденник, імена, дати, всі записи, які я вів. Разом це могло б переконати когось почати розслідування. Шанс трапився під час різдвяних канікул. Більшість хлопчиків поїхали додому на свята, тих, хто залишився, було близько десятка. У когось просто не було родини, а комусь, як мені, батьки за рекомендацією фахівців не дозволяли перервати процес реабілітації. Це означало менше учнів, менше співробітників і слабший контроль.
І саме тоді я вирішив діяти. Вночі двадцять третього грудня я чекав, доки завершиться опівнічна перевірка. Ваята не було. Його забрали на один із тих сеансів терапії в день, і він так і не повернувся. Кімната була в моєму повному розпорядженні. Я дістав щоденник зі схованки, засунув камеру за пояс і тихенько вийшов у темний коридор. У будівлі стояла тиша, яку порушував лише звичний скрип старих мостин та шум батарей. Я пробирався вниз службовими сходами у східному крилі, уникаючи головних, де зазвичай чергував нічний наглядач. Мій план був простий – пролізти в лабораторію через вентиляційний хід, зробити знімки і повернутися в ліжко до третьої нуль нуль, коли проводилася наступна перевірка. Але так далеко я не дійшов. Коли я спустився на сходовий майданчик першого поверху, внизу почулися голоси Торн і Фауст. Цього разу вони говорили англійською, і їхні слова луною розносилися сходовим майданчиком. «Одна група дає багатообіцяючі результати», – говорив Фауст. «Особливо хлопчик Мітчелл. Його опір первинному впливу вкрай незвичайний. Ти впевнений?» – скептично сказав Торн. «У нього є маркери, які ми шукали. При належній підготовці він може бути вельми корисним. А решта?» Фауст презирливо пирхнув. «Бракований матеріал. Завтра їх утилізуємо. Хлопчик Харгроу дав цікаві зразки тканини, але нічого видатного. У Ріда був потенціал, але його мозок деградував занадто швидко після вилучення». Я ледь чутно схлипнув, але цього вистачило. Розмова миттєво обірвалася. Потім почувся звук кроків. Туфлі стукали по сходах, наближаючись до мене. Я побіг. Не в кімнату, туди вони зазирнуть у першу чергу. Замість цього я побіг до адміністративного крила. Емет якось згадував, що замок на одному з вікон в архіві зламаний. Якщо я зможу вилізти через нього та дістатися до паркану, де утворився досить високий замет, можливо, у мене є шанс. Я вже був на середині коридору, коли почув це. Пронизливий, протяжний звук, що нагадував мисливський ріг, але якийсь спотворений і неприродний. Він відгукнувся луною по всій будівлі, а потім після нього почалися інші звуки. Двері, що відчинялися, кроки з різних боків, голоси, що вимовляли слова незрозумілою мовою. Полювання почалося. Я забіг до архіву і намацав у темряві вікно. Замок і справді був зламаний, але рама виявилася наглухо зафарбованою. Кроки наближалися. Легкий ритмічний стукіт начищених черевиків та важкі удари чобіт наглядачів. Я схопив масивне прес-пап'є з письмового столу і щосили вдарив по склу. Воно осипалося назовні, впустивши в кімнату крижане нічне повітря. Я вже почав вилазити, коли щось схопило мене за щиколотку. Рука неприродно холодна, з хваткою подібною до залізного капкана.
Я забився в паніці, люто штовхнув назад, нога влучила в щось тверде. Захват ослаб, я вирвався, вивалився в замет. До землі був приблизно метр, але сніг виявився досить глибоким, щоб пом'якшити падіння. Важко дихаючи і відчуваючи, як холод обпікає легені, я відчайдушно пробирався до паркану. Позаду, в розбитому вікні, вимальовувалися силуети. Торн, Фауст і хтось ще. Їхні обличчя здавалися блідими плямами в примарному місячному світлі. Ріг пролунав знову, але цього разу йому відповіло щось із лісу за парканом. Завивання, але не вовче, не схоже на жоден звук, який я будь-коли чув. Воно пройняло мене до кісток сильніше, ніж зимовий холод. Я добіг до паркану. Сніг намів до нього високий замет, що майже сягав верхівки. Наді мною поблискував колючий дріт, готовий розпороти мені шкіру, але вибору не було. Спочатку я перекинув щоденник та камеру, а потім почав дертися сам. Що було далі, збереглося в моїй пам'яті уривками. Я пам'ятаю, як колючий дріт вп'явся в шкіру, як тепла кров замерзла на моїх руках. Пам'ятаю, як упав на інший бік, і удар вибив усе повітря з легень. Пам'ятаю, як біг крізь ліс, провалюючись у сніг по коліна, як гілки шмагали мене по обличчю. Я пам'ятаю, як мене переслідували. Вони рухалися між деревами з неймовірною швидкістю. У темряві миготіли промені ліхтарів. Ріг пролунав знову, ближче, а потім відповідні завивання ще ближче. Зрештою, я вибіг на дорогу, за міське шосе, яке тієї ночі було порожнім. Це було за два дні до Різдва. Спотикаючись, я йшов вздовж нього в порваному одязі, вкритий кіркою замерзлої крові. Скільки я брів, не знаю, можливо, годину. Небо тільки починало світлішати, коли позаду з'явилися фари. Я мав сховатися, це могли бути вони, але мені було надто холодно, я був надто виснажений. Я просто став посеред дороги і чекав, готовий здатися, готовий померти або тільки припинити цей кошмар. Це виявилася патрульна машина дорожньої поліції. Офіцер, кремезний чоловік на ім'я Ковальський, був приголомшений, побачивши напівзамерзлого підлітка на глухому шосе на світанку. Я розповів йому все, показав щоденник, камеру. Він мені не повірив, але відвіз до лікарні в найближче місто. У мене було переохолодження, десятки порізів від колючого дроту, два зламані пальці після падіння. Поки мене лікували, Ковальський зателефонував моїм батькам, і, на щастя, він також зателефонував своєму керівнику щодо моїх звинувачень. Далі все злилося у вир допитів, недовіри і, нарешті, неохочого розслідування. На той час, коли поліція дісталася Блеквуду, багато що змінилося. Виявлена мною лабораторія перетворилася на склад, завалений старими партами та підручниками. Багато документів зникли або були явно підроблені. Кілька співробітників, включно з Торном і Фаустом, безслідно зникли.
Але дещо вони все ж знайшли. Достатньо, щоб викликати серйозні підозри. Кров на підлозі підвалу, що не належала жодному зі співробітників або студентів, особисті речі зниклих хлопчиків, сховані в замкненій шафі в кабінеті Торна, фінансові махінації, що натякали на платежі, які значно перевищували вартість навчання, і найстрашніше – потаємну кімнату за котельною, повну медичного обладнання і того, що пізніше судові експерти підтвердили як людські рештки. Школу негайно закрили, а решту учнів відправили по домівках або в інші заклади. Почалося повномасштабне розслідування, але воно таки не призвело до остаточного підсумку. Офіційний звіт свідчив про грубі порушення та докази злочинної діяльності окремих співробітників, але арештів не було. Усі ключові фігури зникли. Мої батьки були нажахані не тільки від того, що зі мною сталося, але й від того, що самі відправили мене туди. Наші стосунки на довгі роки залишилися напруженими. Мене переслідували кошмари, напади агресії та проблеми з довірою. Підліткові роки минули в низці терапії. Офіційний діагноз – посттравматичний стресовий розлад, але жодні ліки не допомогли впоратися зі справжньою проблемою, знанням того, що я бачив і що могло зі мною статися. Ця історія промайнула в газетах, але незабаром загубилася. Виправні школи і так відходили в минуле, і Блеквуд став лише черговим прикладом того, чому такі установи мають зникнути. Сама будівля згоріла у сімдесят сьомому році, підпал, що так і залишився нерозкритим. Я намагався жити далі, закінчив школу, вступив до коледжу і став бухгалтером. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році одружився на Гелен. У нас народилися дві доньки, які ніколи не знали всієї правди про те, що пережив їхній батько. Я побудував нормальне життя, або щось схоже на нього, але я таки не перестав озиратися через плече, не перестав тричі перевіряти замки перед сном, не перестав здригатися від стукоту кроків по дерев'яній підлозі, тому що іноді в напівсні я досі чую той ріг. Іноді, коли подорожую по роботі, мені трапляються знайомі обличчя в незнайомих місцях. Чоловік з глибоко посадженими очима на заправці в Огайо, низькорослий чоловік в окулярах в аеропорті у Флориді. Вони постаріли, як і я, але я їх впізнаю. Вони досі спостерігають. Минулого року моя донька відправила онука у літній табір в Вермонті. Коли я побачив брошуру, на якій величну будівлю оточували сосни, всередині все похололо. Я змусив її забрати заяву, зіславшись на сумнівну репутацію табору. Я не міг сказати їй правду, не міг сказати, що на одному з фото серед усміхнених вожатих я впізнав знайоме обличчя, обличчя, що не змінилося за десятки років, що ім'я директора табору виявилося анаграмою Торна, Вони досі там, досі працюють, досі відбирають зерно від полови, все ще переробляють невдалі зразки. І іноді, в найтемніші моменти, я ставлю собі питання, а чи справді я тоді втік, чи реальне життя, яке я побудував, чи лише ретельно продумана програма, ілюзія, доки справжній Тадеус Мітчелл плаває в банці з формаліном в якомусь новому Блеквуді під іншим ім'ям. Я майже не сплю, але я продовжую перевіряти замки, я продовжую спостерігати, і тепер я розповів свою історію. Можливо, цього буде достатньо, але я в цьому не впевнений.